Ну що, друзі, двоє студентів засиділися допізна за практичними роботами. Ну, та й він дивиться в вікно, каже: "Блін, каже, 12 година, вже на маршрутку не встигаю, на таксі грошей немає, як мені додому добратись?" Вона каже: "Ну і що, лишайся тут у мене в кімнаті, в гуртожитку. Якось, каже, переночуємо". Він каже: "Але ж в тебе одне ліжко". Вона каже: "Не переживай, тако натягнемо мотузку посередині, в тебе буде своя половина, в мене своя половина, та й якось там до ранку та й буде". Прийшов ранок, вони зібралися, наче йдуть на пари в університет. Вона злюща, як собака. Він же не знає, як до неї підійти, як до неї, знаєте, думає: "О, клумба. Зараз піду нарву квіти". Каже: "Чуєш, хочеш, я зараз перелізу через паркан і нарву для тебе квітів?" "Який паркан, я те умоляю. Ти через мотузку не зміг перелізти вночі".
Любиш дощ, не видно сльози, перебивають твій крик грози.